Доброго дня, 10 клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему «Перший закон термодинаміки» та його формулювання для ізопроцесів і для адіабатного процесу. І спочатку ми повторимо деякі формули, які потрібні нам для розв'язання задач. Їх тут багатенько, отже, давай швиденько пробіжимося по ним. Внутрішня енергія одноатомного ідеального газу, зміна внутрішньої енергії ідеального газу, кількість теплоти під час нагрівання та охолодження, кількість теплоти під час згоряння палива, кількість теплоти під час плавлення кристалізації, кількість теплоти під час пароутворення конденсації. Тепер у нас іде робота газу в ізобарному процесі, перший закон термодинаміки і його формулювання для різних ізопроцесів, для ізотермічного, для ізобарного, для ізохорного і для адіабатного процесу. Адіабатний процес в деякому розумінні також інколи вважають ізопроцесом, оскільки в ньому є певне обмеження, а саме Q дорівнює нулю, тобто немає теплообміну з навколишнім середовищем. Відповімо зараз на питання 5.1. Познач знаком плюс процес або процеси, під час яких газ не виконує роботу. Газ не виконує роботу, дивимося знов сюди, повертаємося до наших з тобою записів. Газ не виконує роботу в тому разі, коли у нас буде з тобою ізохорний процес, ось тут. Тобто тут у нас з тобою об'єм є сталою величиною. Зрозуміло, що при цьому дельта В зміни об'єму немає. І тепер, дивлячись на ось цю формулу, ми розуміємо з тобою, що робота тут у нас дорівнює нулю. Таким чином, це ізохорний процес. В цих табличках нам достатньо з тобою подивитися, де тут ізохорне. Ось ізохорне охолодження ми ставимо з тобою, просять плюсик, ну хай буде плюсик. Ось і ізохорне нагрівання. При цих процесах газ роботи виконувати не буде. Завдання 5.2. Роботу газу треба знайти. Від'ємна, додатня, дорівнює нулю визначити. Внутрішню енергію, вона буде збільшуватись, зменшуватись чи не змінюватися, залишатися сталою, так? І кількість теплоти, де газ буде отримувати, віддавати енергію або теплообміну не буде. Ось, тобто це нам тут треба з тобою зараз прописати. Ну, давай будемо аналізувати. Отже, ізотермічне стиснення. Стиснення – це означає, що змінюється об'єм газу. Тож робота, в принципі, буде виконуватися, але не самим газом, а над газом буде виконуватись певна робота. Тож робота газу при цьому буде менша нуля. При ізохорному охолодженні. При охолодженні у нас з тобою щось таке відбувається, там щось із внутрішньою енергією, з кількістю теплоти, зараз ми до цього дійдемо. Проте це ізохорний процес. Тільки що в попередньому завданні ми з тобою говорили, що в цьому разі робота газу дорівнює нулю. Ізобарне розширення. Дивимося, розширення, це значить, у нас збільшується об'єм, таким чином у нас буде робота газу більше нуля, тому що газ буде сам виконувати цю роботу, він розширюється сам.
Далі, адіабатне стиснення, ну, аналогічна ситуація про стиснення, яка була у першому. Добре, тепер ми говоримо про зміну внутрішньої енергії. Отже, внутрішня енергія у нас буде як себе поводити при ізотермічному стисненні. Дивись, ізотермічне. Про що це говорить? Про те, що температура у нас незмінна величина. Отже, немає зміни температури, немає зміни внутрішньої енергії. Дельта У дорівнює нулеві. Наступне. Ізохорне охолодження. Охолодження – це означає, що внутрішня енергія у нас буде зменшуватися, звісно, температура падає, внутрішня енергія зменшується. Далі, ізобарне розширення. От при ізобарному розширенні у нас може відбуватися що? Коли розширюється газ, це означає, що атоми, молекули цього газу рухаються якомога швидше, правда? Швидше, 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 і тому розширення відбувається. Тобто це процес, коли у нас внутрішня енергія буде збільшуватися. І адіабатне стиснення. Адіабатне стиснення, що це таке? Коли стискають газ. При цьому немає ніякого теплообміну з навколишнім середовищем. Куди дівається його енергія цього газу? От при стисканні його зменшують в об'ємі. Куди дівається? Дівається на те, що ці молекули атоми починають ще сильніше рухатися, правда? Отже, внутрішня енергія при цьому буде зростати. Тепер, що стосовно кількості теплоти. Підемо знизу. Адіабатне – це означає, що Q дорівнює нулеві. Все, це ми вирішили. Тепер дивимося тут. Ізобарне розширення. Ізобарне розширення – це коли у нас збільшується внутрішня енергія, виконується робота, а це все можливе лише за рахунок того, що газу надається певна кількість теплоти, тобто Q буде більше нуля. Якщо Q буде відводитися від газу, то внутрішня енергія буде падати, і робота буде, в принципі, не буде виконуватися. Це процес, який я зараз описала, відповідає ізохорному охолодженню, і в цьому разі Q буде менше нуля. Ну і останнє – ізотермічне стиснення. Стиснення, отже, у нас відбувається робота над газом, здійснюється, немає збільшення внутрішньої енергії, отже, робимо висновок, що кількість теплоти також буде менша нуля. Завдання 5.3. Встанови відповідність між назвою процесу та характеристиками. Так? Добре, давай будемо це з'ясовувати. Отже, Q більше нуля, А більше нуля. Ну, в принципі, ми можемо скористатися з тобою попередньою таблицею. Тут у нас уже просто порівняння треба зробити. Давай зробимо так. Постав на паузу, самостійно заповни цю табличку і після того порівняєш з моєю. Добре? Звичайно, тут треба було трошечки подумати. Ось, але відповіді мали бути в тебе ось такі. Ідемо далі.
У якому з процесів, поданих на графіках, газ виконав найбільшу роботу? Поясни свою відповідь. Ми з тобою такі завдання вже робили. Ми говорили, що нам потрібно в координатах ПВ опустити перпендикуляри, подивитися, де у нас В1, де у нас В2. Так, між цими пунктирними лініями ми маємо з тобою малювати, заштриховувати відповідну площу. Так? І та площа, яка у нас утворюється, вона відповідає роботі газу. Роботі газу. От для третього процесу вона буде така, для другого процесу вона, звісно, буде трохи більша, а для першого процесу вона буде ще більша. Отже, ми з тобою робимо висновок, що А1 є більшою, ніж А2 і більшою, ніж А3. Щоб дати відповідь на питання, нам треба саме найбільшу роботу, отже, відповідь буде А. Завдання 5.5. На рисунку зображено графік циклічного процесу в координатах P, T. Порівняй абсолютні значення роботи газу під час ізобарного розширення та ізобарного охолодження. Звісно, на графіку ізобарний процес представлений у нас у вигляді ділянки 1,2 та 3,4. Тут у нас якийсь тиск буде, якийсь там, ну, скажімо, 3,4, так? А тут у нас буде тиск 1,2. І в цьому разі ми з тобою будемо з'ясовувати, де ж саме буде у нас найбільше значення роботи газу. При ізобарному процесі, як би його не називали, чи то ізобарне розширення, чи то ізобарне охолодження, якщо у нас тиск сталий, то робота газу у нас, яка визначається ось таким чином, в цьому разі у нас має одне й те саме, в принципі, P, так? Одне й те саме значення тиску. Крім того, цю формулу можна ще продовжити ось таким чином. Ми вже знаємо з тобою, що ми можемо дописати праву сторону рівняння Менделєєва-Клапейрона, це ж воно ось, правда? Таким чином, ми з тобою бачимо, що робота також залежить у нас від зміни температури. А якою буде у нас тут з тобою зміна температури? Дивись, в принципі, вони розташовані таким чином, точки 1, 2 і 3, 4, що тут у нас якийсь Т1, тут у нас Т2. І зміна температури дельта Т у них на ділянці 1, 2 буде дорівнювати зміні температури на ділянці 3, 4. Таким чином, якщо у нас зміна температури однакова, ось ця величина, то і робота газу на ділянці 1, 2 буде такою точно, як робота газу на ділянці 3, 4. Завдання 5.6. Під час ізохорного охолодження одноатомний ідеальний газ втратив 250 кДж теплоти. Визнач зміну його внутрішньої енергії. Обґрунтуй свою відповідь. Дивись, у нас з тобою ізохорне охолодження. Ізохорний процес – це означає, що робота газу дорівнює нулеві, адже В константа, а дельта В дорівнює нулю. Так? Ми це з тобою пам'ятаємо. Отже, робота газу дорівнює нулю. То в цьому разі перший закон термодинаміки записується у нас як Q дорівнює дельта U. Отже, зміна внутрішньої енергії дорівнює Q, тобто 250 кілоджоулів. 250 кілоджоулів. Це і буде відповідь. Ось. Так? Добре, і 5.7. Під час адіабатного нагрівання над газом була виконана робота 340 кілоджоулів. Визнач його зміну його внутрішньої енергії. Знову дивимось з тобою адіабатне нагрівання, це означає, що Q дорівнює нулю, і в цьому разі перший закон термодинаміки запишеться у нас як дельта U дорівнює мінус А. Так? Отже, і внутрішня енергія газу буде у нас становити 340 кілоджоулів. Знак мінус в даному разі показує те, що робота виконувалася над газом. Задача 6.1. Визнач, яку роботу виконує розріджений азот масою 56 грамів під час ізобарного нагрівання на 50 градусів Цельсія. Дельта Т я одразу записую як зміна абсолютної температури, тому що ми з тобою вже не раз говорили про те, що зміна в градусах Цельсія дорівнює такому самому числу при зміні абсолютної температури в кельвінах. Отже, у нас є маса азоту, запишемо молярну масу, можливо, вона буде потрібна. А також нам сказано, що це ізобарне нагрівання, так, оці слова обов'язково ми на них звертаємо увагу, вказуємо прямо в умові, що це за ізопроцес, і знайти нам потрібно з тобою роботу, яку виконає розріджений азот, тобто роботу газу. Розв'язання починаємо з того, що ми, дивлячись на те, який у нас ізопроцес, записуємо з тобою перший закон термодинаміки. Отже, ми можемо з тобою розписати літеру Q, враховуючи, що відбувається нагрівання, так, нагрівання розрідженого азоту. Можна розписати дельта У, можна знайти роботу трошечки інакше, тобто можна скористатися цим законом, а можна інакше. Дивись як. Ми ж маємо з тобою підказку, що у нас ізобарний процес, а ізобарний процес – це означає, що робота визначається ось таким чином. Проте у нас немає з тобою ні тиску, ні дельта В. А я думаю, що ми можемо з тобою продовжити і записати, як це буде виглядати у вигляді продовження рівняння Менделєєва-Клапейрона. І тут у нас з'являється вже шанс розв'язати літеру А знайти. М є, молярна маса є, R завжди відома, універсальна газова стала, і дельта Т у нас також є. Отож, ми починаємо з тобою розв'язання саме за цією формулою. Підставляємо значення, скорочуємо ті величини, які у нас скорочуються, відповідно, і рахуємо. І отримаємо 830 джоулів. Тобто це простіший шлях, він швидший, тому що ми рахуємо лише одну величину. Можна було цією формулою скористатися, але для того, щоб знайти А, треба було спочатку знайти Q, потім знайти дельта У, потім від того відняти Т і знайти А. Тобто шлях був би довший, але теж правильний. Ти завжди обираєш той шлях, який тобі більше подобається. Ну, я вибираю, як правило, той, який швидший. Завдання 6.2. Під час ізобарного розширення об'єм газу під поршнем збільшився від 3 до 4 літрів. Визнач тиск під поршнем, якщо газ виконав роботу 120 джоулів. Знову у нас з тобою ізобарний процес.
І тому P дорівнює константа, V1 3 літри, V2 4 літри, робота, яку виконав газ, і знайти потрібно тиск, який був під поршнем. Хоча у нас відомо, що робота 120 джоулів, але ізобарний процес, і ми почнемо саме з цієї формули. Ось, далі ми бачимо з тобою, що для того, щоб знайти тиск, нам достатньо мати роботу і зміну об'єму. У нас усе є, в принципі, для цього. Єдине, що дельта В ми маємо з тобою записати, це буде 1 літр або 0,1 метр кубічний. В метри кубічні переводити обов'язково, тому що ми не вийдемо тоді з тобою на паскаль. Добре, отже, тиск P дорівнює А поділити на дельта В. А у нас 120 джоулів. Ділимо на 0,1 метр кубічний. Буде 120 тисяч, ну я напишу 120 кілопаскаль. Дивись, паскалі, де вони візьмуться паскалі? Джоуль поділити на метр кубічний. Джоуль – це ньютон помножений на метр. І якщо він ділиться на метр кубічний, то я думаю, ти бачиш, що тут скорочення відбувається. Ньютон поділений на метр квадратний – це є паскаль. Ось, і щоб не писати 120 тисяч, я написала одразу 120 кілопаскаль. Отже, тиск ми з тобою знайшли. Задача 6.3. Розглянь графік. На графіку у нас з тобою координати P, V, P в кілопаскалях, об'єм просто в метрах кубічних. Так, визнач роботу, яку виконав газ на всіх цих процесах. 1, 2, 3. Для того, щоб визначити, яка буде робота в координатах PV, ми з тобою пам'ятаємо, що це ми маємо з тобою опустити перпендикулярчики і визначити фактично площу цієї фігури. Це і буде робота газу. Скористаємося таким прийомом, ми розділимо з тобою цю фігуру на дві фігури, наприклад. Або спочатку домалюємо, тут декілька шляхів може бути, домалюємо цю фігуру до цілого прямокутника, ось знайдемо його площу, потім від неї віднімемо площу ось цього трикутника. Можна так зробити. Давай, можливо, так і поступимо в цій ситуації. Отже, знаходимо спочатку площу всього цього великого прямокутника. Дивимося, по висоті він у нас становить 300 кілопаскаль, отже 300 тисяч. Помножити треба на довжину, а довжина у нас від 0,1 до 0,6, тобто 0,5. Рахуємо 150 тисяч. Тепер ми знаходимо з тобою площу ось цього маленького трикутника. Ми бачимо з тобою, що це, в принципі, квадрат з висотою. Тут у нас дві клітинки, тут у нас теж дві клітинки, проте тут у нас з тобою іде 300 мінус 100, це буде 200, так? 200 тисяч. Помножити потрібно нам на ці дві клітинки, а тут у нас від 0,1 до 0,3 рахуємо, так? Тобто 0,2, та ще, щоб це був у нас трикутник, все ж таки, а не прямокутник, ми маємо ще й поділити на 2. 20 тисяч, і тепер ми знаходимо з тобою роботу. Отже, робота буде дорівнювати від загального S1 потрібно відняти S2.
150 мінус 20 буде 130 тисяч. Зрозуміло, що робота вимірюється у нас в джоулях. Чому я тут не писала одиниці вимірювання? Тому що ми використовували з тобою шлях не розв'язання, не знаходження роботи фактично, а знаходження площі фігури. Так? Тому тут ніяких одиниць вимірювання я не записувала. Так, отже, 130 тисяч джоулів або 130 кілоджоулів. Отже, роботу ми з тобою по графіку також знайшли. Завдання 6.4. При ізобарному нагріванні 0,8 кіломоль газу на 500 градусів Цельсія він отримав кількість теплоти 9,4 мегаджоулів. Визнач зміну його внутрішньої енергії. Ізобарний процес, ізобарне нагрівання, P дорівнює константа. Далі у нас є ню, яке становить 800 моль, я одразу перевожу, так? Ось, далі зміна у нас відбувається температури на 500 градусів Цельсія, ми з тобою одразу пишемо на 500 Кельвін, тому що коли це зміна, то можна писати одразу дельта Т. Далі, отримав кількість теплоти в мегаджоулях, отже, переводимо 9,4 на 10 в шостому джоулів, і визначити потрібно зміну внутрішньої енергії. При ізобарному процесі перший закон термодинаміки у нас виглядає, ми вже з тобою його не раз записували сьогодні, ось таким чином. Тепер ми маємо з тобою пригадати, як визначається дельта У, А, як їх пов'язати між собою. Отже, почнемо з роботи. Робота у нас дорівнює P дельта В, або ми з тобою говорили, що можна записати ось так, R дельта T. Дельта У, вона у нас дорівнює, в принципі, з цього рівняння як Q мінус А. Так? Ось, тобто ми з тобою, маючи Q, можемо порахувати зараз А і обчислити дельта У. Пам'ятаємо також про те, що ню – це наша ось ця величина, тобто формулу можна ще трошки видозмінити, буде R дельта T. Ну, а тепер давай її обчислимо. Отже, робота дорівнює ню – це 800 моль на R 8,3 джоуль кельвін на моль, на дельта Т на 500 кельвін, скорочуємо молі, скорочуємо кельвін, обчислюємо. Утворилося ось таке величезне число. І дивись, оскільки у нас тут, в принципі, ми з тобою записали як джоулі, але зараз треба буде віднімати, то можемо з тобою скористатися одразу мегаджоулями. Тут мегаджоуль 9,4, а тут, давай зробимо з тобою, щоб тут були також мегаджоулі. 3,32 мегаджоуль. Так? Ну і тепер дельта У. 9,4 мегаджоуля відняти 3,32 мегаджоуля, рахуємо, буде 6,8 мегаджоулів. Ось так можна, використовуючи перший закон термодинаміки, обчислити дельта У. Номер 6.5. Під час ізобарного розширення азоту масою 560 грамів, початкова температура якого дорівнювала 27 градусів Цельсія, його об'єм збільшився вдвічі.
Визнач, наскільки змінилася внутрішня енергія газу. Тобто треба знайти зміну внутрішньої енергії. Отже, спочатку ми дивимося на ось ці слова «ізобарне розширення азоту». Так? Далі нам кажуть, що є маса його, пишемо маса одразу, ну, можемо записати, в принципі, в грамах, щоб потім у нас і молярна маса для азоту була також в грамах, буде 28 грам на моль. Так? Далі, початкова температура Т1 27 градусів Цельсія. Давай ми з тобою одразу перейдемо до абсолютної температури. Треба 27 додати 273, тобто буде просто 300 Кельвін, так, одразу, щоб потім нам це використовувати. Крім того, нам сказали, що об'єм збільшився вдвічі, тобто В2 став удвічі більше, ніж початковий був об'єм В1. Ось, і при цьому треба знайти дельта У. Спочатку давай ми пригадаємо з тобою, як записується закон для ізобарного процесу, там, де у нас є об'єми, є температури, як це він там запишеться у нас. Закон Гей-Люссака. Ось так. І тепер підставимо те, що ми маємо з тобою. Ми маємо з тобою Т1, маємо В2 розписане ось таким чином. Ось так. Ми бачимо з тобою, що в принципі В1 вже можна скоротити, і у нас буде 1 трьохсота дорівнює 2 на Т2. І тепер знайти потрібно Т2. Т2 дорівнює 600 Кельвін. Пам'ятаєш, нам потрібно для знаходження дельта У мати з тобою зміну температури, тобто Т2 мінус Т1 дорівнює 600 мінус 300 буде також 300 Кельвін. Ну, а тепер можемо цією формулою скористатися. Все підставили, зараз бачимо, що у нас тут багато чого скорочується і можна обчислювати. Буде ось така кількість джоулів, або можемо записати в кілоджоулях 74,7 кілоджоулі. Ось такою була внутрішня енергія газу. Точніше, її зміна внутрішньої енергії. Завдання 6.6. Під час ізобарного розширення внутрішня енергія одноатомного ідеального газу збільшилася на 90 кДж. Яку кількість теплоти отримав газ? Знову у нас з тобою ізобарний процес ми бачимо. І знайти потрібно нам з тобою Q, тобто яка кількість теплоти отримана була газом. Пам'ятаємо з тобою, що при ізобарному процесі перший закон термодинаміки у нас запишеться ось таким чином. Дельта У у нас є, а немає роботи. Як знайти роботу? Давай пригадаємо з тобою, що дельта У – це 3 другі М на М R дельта Т, а робота у нас може розписатися таким чином R дельта Т. Тобто тут 3 другі, і потім іде фактично робота. Бачиш? Тобто 3 другі А. Отже, якщо підставити все сюди, Q дорівнює 3 другі А плюс А, фактично так, ось воно, дорівнює 5 другі А, але роботи то у нас немає, у нас є дельта У, то, мабуть, ось звідси ми можемо роботу знайти, потім її підставити сюди. Можна так зробити. Ну, давай, можливо, так і зробимо. Отже, робота А у нас буде становити дельта У поділити на 3 другі, так? Тобто 2 треті дельта У.
Отже, робота дорівнює у нас, навіть не так, зараз сюди підставимо, дивись, що у нас вийде. Q дорівнює 5 других А дорівнює 5 других, множимо на ось цей вираз, 2 треті дельта У. Виходить у нас 5 треті, 5 треті дельта У. Чудово. І тепер ми можемо з тобою підставити лише 90 кілоджоуль, навіть у кілоджоулях можна. Отже, 5 треті множимо на 90 кілоджоуль, скорочуємо. Тут буде у нас 300, отже, 150 кілоджоуль. Ось така задача. Тобто, бачиш, можна тут було трошечки покрутити і таким чином знайти те, що нам потрібно. І остання задача, яку сьогодні ми з тобою розв'яжемо, номер 6-7. З ідеальним одноатомним газом незмінної маси відбуваються процеси 1, 2, 3, що відображені тут у нас на графіку. На якій ділянці газ отримує, а на якій віддає певну кількість теплоти. Яку кількість теплоти отримав газ в цьому процесі, якщо P0 дається і V0? Дивись, для зручності я пишу P1, P2 і V1, і V2. Бачиш? Ну, для зручності, тому що ці нулі, вони тут трошки нам будуть збивати нас. Тепер Q можна визначити яким чином? Оскільки у нас дві ділянки, процес складається з двох таких діляночок, отже, загальне Q буде визначатися як Q1, 2 додати Q2, 3. Застосувавши до кожної з цих Q перший закон термодинаміки, можна таким чином їх розписати, а тепер можна дивитися, яким шляхом ми можемо розв'язати ось ці, познаходити їхні літери, так, які входять до складу Q. У другому процесі, в процесі 2-3, ми бачимо з тобою, що це ізохорний процес, тобто ось ця робота у нас буде дорівнювати нулю. Пишемо з тобою, що V константа, V константа, а отже дельта V дорівнює нулю, а отже робота 2-3 дорівнює нулю. Ось так. Тобто виходить, що Q23 дорівнює дельта U23. Крім того, дельта U23 можна записати як різницю U3 мінус U2, тобто різниця внутрішніх енергій у відповідних станах, у третьому стані і другому стані. А внутрішню енергію конкретно для якогось стану можна записати або таким чином, або через 3 другі M на M RT. Ну, та частинка нас зараз не цікавить, нам цікаві саме ці дві величини. Тож ми можемо з тобою записати, що це буде 3 другі P3V3 мінус 3 другі P2V2. Але ж об'єм стала величина, і 3 другі повторюються, отже, ми можемо записати, що дельта У, це, до речі, 2, 3, 2, 3, дорівнює 3 другі В, ну, якесь В2, наприклад, так? Ось, і тут буде P3 мінус P2. Отже, можна підставити і порахувати. 3 другі помножити на об'єм. Об'єм В2 у нас становить 0,12.
І помножити на різницю P3 мінус P2. P3 це у нас, дивись, воно за графіком P3 співпадає у нас з P1. Так? Тобто це буде 0,1 мегапаскаль, треба відняти ось цей 0,4. І оскільки там був мегапаскаль, то 10 в шостому поки що я дописую. У мене вийшло ось стільки. Отже, дельта У 2, 3 дорівнює такому числу. Робота дорівнює 0. Отже, ми можемо з тобою знайти Q. Пишемо Q 2, 3 дорівнює, ну і зрозуміло, що це число плюс 0 буде просто 5,4 10 в четвертому джоулів. Так, отже, ми його знайшли. Одне Q знайшли. Тепер треба аналогічним шляхом розв'язувати ось це U2 мінус U1, або, враховуючи, що U у нас це 3 другі P на V, отже, ми маємо з тобою. Виносимо 3 другі за дужки. Зверни увагу, я 10 в шостому, те, що стосується мегапаскалів, так, я винесла теж за дужки, просто написала в кінці. Отже, 6,6 на 10 у четвертій джоулів. Дивись, тут у нас виходить з тобою додатнє має бути число, дельта У, так, ось. Повертаємося сюди і дивимося, де я тут загубила знак мінус. Де Наталя Миколаївна сьогодні у нас теж мінус загубила. Ось тут. Ось тут має бути мінус, і відповідно Q у нас буде знаком мінус. Так, повертаємось тепер знову сюди. Тепер нам треба знайти А, А1, 2. Отже, робота 1, 2 дорівнює. Це у нас також ПВ, так, ПВ в одній точці і ПВ в другій точці. Отже, у нас має бути P2V2 мінус P1V1. Тобто, фактично, ось це, без 3 других. Ну і нарешті тепер Q1, 2. Q1, 2 є, додати потрібно, так, наші ось ці. Отже, буде 11 на 10 в четвертій джоулів, так? Ось, а тут у нас від'ємне значення. Ну і зрозуміло, що тепер Q, яке загальне нам потрібно з тобою знайти, нам треба їх додати. Одне число у нас від'ємне, отож маємо відняти. Віднімаємо і отримаємо 5,6 на 10 у четвертому степені джоулів, або 56 кілоджоулів. Так, отже, Q ми з тобою знайшли. Тепер дивись, ми з тобою побачили, що це додатнє Q, а це від'ємне Q. Отже, ми можемо з тобою дати відповідь на питання, на якій ділянці газ отримує кількість теплоти. Отримує він там, де у нас Q додатнє. Отже, ось тут, на цій ділянці, на ділянці 1, 2 у нас було надходження Q, а на ділянці 2, 3 у нас було відведення Q. Отже, ми це побачили з тобою. Все, на сьогодні все. Сьогодні був цікавий урок, цікаві задачі. Сподіваюсь, тобі сподобалося і все було зрозуміле, так? Отже, до наступного уроку. На все добре.